Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині. Це було б чудовим би рішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати е, розвиток іммігранток наших, які під час війни опинилися і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських всратих спільнотах. Е, Все також продовжують робити свої ноготочки, вії і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікувати з, з місцевими, з локалами, да, і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було найкращим рішенням при- е, перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу.